Так, дуже швидко ріжемо зубчатий вінець на шестерні до іжа. По-моєму, це шпиндельна шестерня. Хто знайомий, я думаю, її впізнає. Зовні модуль 2, всередині отут модуль 1,5. Якась вона там мега аварійна, місто Київ. Ну, зробимо зараз дві штучки, наріжемо. Спочатку ріжемо на обох деталях зовнішній вінець модуль 2 Z36. І зараз я налагоджу і покажу вам, як ріжемо внутрішній вінець модуль 1,5 Z38. Якщо я не помиляюсь, тут всередині стоїть якраз. Отут у нас всередині ставиться там блок шестерня модуль 1,5 в іжаку. Вона також часто, часто страждає. Вона або її лопа, або ця деталь зазвичай страждає. Ну, наша робота то таке, то не технічний аналіз конструкції іжака. Наша робота — це нарізати швиденько зуби і віддати людям. Так, в другій частині будемо довбати всередині. Так, швидко продовжуємо історію про запчастини до іжа. Бачите, зовнішні зуби є, треба підслісарити заходи, внутрішні зуби є. Гарно вийшло так. Я б сказав, що це деталь зі званням гарнюня. Не знаю, замовники привезли, далі термічка, шліфовка не моя. Наша справа в даному випадку — це тільки зуби. Маленький довбячок, модуль 1,5, 18 зубів, 20-градусний. І швиденько я налагодив, там вінця всього близько 8 мм зубчатого, тобто оця вся довжина, там нічого бачить, його нічого різать. Трошки не доточили канавку, бачите, довбяком достав до впадини канавки, це не дуже добре, ну, для інструмента, ну нічого страшного, пережив. Так що швиденько додовбуємо і буде гарна деталюха.